Або перемовини, або ні. Наскільки це зараз очевидно, не ну прям не звучало. Ну бо все і я повторююся: я про це казала. Там все зав'язано на тискові на РФ. Дивлячись із того, чи погоджуються РФ на умови, які буде висувати Трампи, пропозиції, буде залежати: а чи йдемо ми в стадію заморозки війни, або якоїсь призупинення цієї всієї історії, чи не йдемо. Буквально, а на цьому зав'язане абсолютно все, починаючи від тенденції по мобілізації, економічних криз, які у нас дуже ймовірні, до речі, у 2025 році там прослідковуються проблеми ну фінансового характеру, стрибки і так далі, там всякі кризові моменти, закінчуючи, я ж кажу, продовженням в принципі самих бойових дій і так далі. От якщо от трошечки детальніше розглянути, ми маємо два кардинально різні напрямки. Uh, у нас перемовини починаються і не починаються. Ну і або вони вони починаються, але власне нічим не завершуються. Якщо ми перший варіант, якщо ці перемовини все ж таки будуть uh, назвімо так успішними, що ми далі будемо бачити, і як це все розвиватиметься? Це одно кризу будемо бачити з вами, і з того, що можна там продивитися зараз з тенденції, це все одно кризове рішення. Ризове рішення, тому що далі, далі це певна низка реформ, далі це виборчі процеси, далі це питання існування України у поствійськовому відбудовчому ключі. Перший рік після підписання будь-яких бумажок, будь-яких, абсолютно будь-яких, одразу, якщо ми робимо розклад, а ми таке вже там продивлялися з різних сторін. Ми розуміємо, що ми бачимо питання. Як або встаканення ситуації тенденції до заходу і іноземних інвестицій, або повна срака, в якій країна втрачає е, значну частину населення, бо значна частина населення, яка планує повернутися, не повертається, якщо не бачить результату від країни в перший рік, а значна частина населення, яка бачить, Якби знаходиться всередині країни, бачу перспективи залишається, не бачу перспективи їде, їде за кордон. Якщо Якщо у нас перемовини не зрушуються нікуди, бо вони по факту йдуть. Тут я ж кажу, просто питання у тому, чи погоджується інша сторона на якісь умови, вимоги і так далі. От якщо у нас війна не закінчується, маємо і ще більш важкіші наслідки залучення більш великого ресурсу людського до війни, питання проблем економіки, великих проблем економіки. А по під питанням залишається майбутні інвестиції інвесторів, затягування коротше того всього, і ми ну ви поняли, є літягне. Ну це якщо дуже коротко, і дуже так дуже стисло. що, ну я яка яка історія у нас роз, ну, як Якби да відбувається? Я обов'язково ще запитаю вас і про мобілізацію і про відбудову країна зараз. Просто з того, що ви говорили, згадала досі таку цікаву розмову. У мене була з одним моїм знайомим там декілька тижнів тому. Він сказав наступну тезу, що Америці зараз не вигідно закінчувати війну в Україні і тому, що вони будуть намагатися через Україну там відмивати якісь певні свої кошти і так далі. Мене цікавить. Що е, бачите і що думаєте, ви з цього приводу? Тому що ну, думка досить е, кардинально різна від того, що ми всі чуємо зараз у просторі. Ну не вигідно і в оцій партії не вигідно закінчувати війну Росії в першу чергу. Бо для Путіна як не крутий, це елемент залишання при владі в тому вигляді, в якому він там є. Росії не вигідно закінчувати війну. А от Америка і її відмивання грошей. Це, звісно, цікава була би теза, якби Америка не мала би можливості відмити гроші і в поствійськовий період в Україні. Ну тобто, нічого не заважає відмивати бабки. Теза, до речі, от зараз прямо на цю тезу розкладаю, вона є викривленою хибною. Не зовсім коректна теза у вашого друга. Для Америки наша оця вся історія це крадіжка ресурсу і важка ноша. Вони по факту зараз бабки валять у пусту, здебільшого. У пусту. Їм вигідніше давайте так, нам не дають допомогу з альтруїстичних убіждень. У нас все одно є питання обміну за надану допомогу. І не просто так Зеленський пропонує ресурси, копалини, інвестиції в видобуток і оцю всю історію. Тому що нам треба дати щось, щось цікаве. Ніхто не буде валити своє бабло просто тому, що тому, що Будапештський меморандум можна в сраку всім засунути. Це робиться не за великих підписаних поваг. Розумієте, це робиться зовсім з інших цілей. От тому відмивати гроші Америка на, в українському просторі на видобутку може і післявоєнний період, причому більш успішніше ніж навіть у воєнний. Зрозуміло. Угу. Також щось зараз, виходячи з того соцмереж, я думаю, що ви це теж бачили із коментарів. У нас ось цей пік недовіри до влади він тільки зростає. ну, я не, там, не соціолог, не можу, не маю якихось статистичних даних, але от навіть там, виходячи з коментарів нашого каналу і інших каналів, люди дуже сильно не довіряють влади. І чи зможемо ми в наступному році це подолати хоч якимось чином? Mm, таке. Я дивлюся. З того, що в мене випадає, ні, я би не сказала, що ми це якось, якось, ну, що будуть прийняті, мабуть, ті мабуть, рішення, які е, які б могли змінити ситуацію. Ось так, не, не відбувається тих кардинальних рішень. Тобто, да, якісь процеси подвійці, дві Пентакли, вони. Будуть розцілені українським суспільством як щось позитивне у питання руху, да, щось очевидне, позитивне із серії. Ну нарешті ми вам про це кажемо вже надцять років. Ура! Ви догадалися, що це треба зробити. Це якби з одного боку. З іншого боку, маємо по п'ятірці мечів рішення, які для українського народу сприймаються е, ножами в спину. Маємо е, глибоку. Глибоке питання відлюдника самотності українського народу відірваності від влади. Тобто влада десь існує в своїй реальності, українське суспільство існує в своїй реальності. І оця прірва максимальна, вона по факту ем, призводить до того, що ми маємо зараз. Влада дискредитує себе своїми рішеннями. Влада дискредитує себе замовчування в наслідків власних рішень. Влада не бере на себе відповідальність за сраку, яка відбувається із за їх некомпетентних прийнятих рішень. Ну, все. Є, є, про, яку, про яку довіру ми говоримо. І причому тут це не конкретна навіть і постасть там претензії конкретно до Зеленського, конкретно до Єрмака, конкретно до, там, я не знаю, ще кого-небудь. Це от загальна тенденція на, в принципі, весь владний апарат і на команди, да, які формують законопроекти, підписують, говорять і так далі. Ну, коротше, ну, так. В мене одразу питання: а вони не розуміють, в них немає цієї інформації, можливо, їх немає в соцмережах. От чому О, так ну, да. це, царь, це царь да, да. продумані рішення та да. цар хороший, боярі плохі, конечно, да, да, да ніхто прям нічого не в курсі. А менеджерів вже які моніторять соціальні, соціальні рейтинги, висловлювання, моніторять канали, які є у всіх політичних одиниць. У нас, конечно, такого немає. Ні, ні. Ніхто нічого не знає, бідненькі, не отримували інформації. Були не в курсі. Ні, це про питання свідомого е замовчування. І, і ну, це по перше. А по-друге, свідо свідомого не знову ж таки не прийняття. Рішень або не реакції на ну, коротше на, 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 на рішення, про які говорять і так далі. Є менеджера. да, це не робить. Особисто президент не сидить і не моніторить Тікток і не читає коментарів в Фейсбук. Розумієте, є спеціально обучені люди, які мають а, видавати певну внутрішню статистику, задоволення, незадоволення, причому відсіюючи, де є ботовські елементи накручення, де люди пишуть свою певну думку, да? але ж ми розуміємо, що на неї немає. Той, тієї позиції реакції, яка має бути. Так, да, ми беремо з вами поправку на те, що у політичних колах ти не можеш народові відверто сказати певну внутрішню інформацію, ну, як мінімум, тому що далі з тобою у великій політиці, у високій, розмовляти ніхто не буде. Ну, не можеш ти вийти до свого народу і чесно сказати: друзі, дзвонив тут Шольц. Да, і сказав мені, що ми не получимо вообще ні хіра. якщо не будемо робити те, то те-то і те. Да, хотів спитати вашої думки. Ми не можемо так діяти в політичному колі. Далі Шольц взагалі нічого говорить не буде. Ну я умовно і Трамп. І Макрон, і ніхто тобі більше нічого не скаже, якщо ти пішов і вивали внутрі, ну, внутрікові ці от колуарні голодні ігри на ви зрозуміли, як би да на розсуд людей. Це зрозуміло, що в тебе буде питання замовчування. Це питання і безпеки твоєї політичної там обличчя і так далі. Ну, не реакція на певне суспільство, ну на певну суспільну да, історію. А відверте замовчування, замовчування свавілля, відверте по закручування політичних гайок, де ти не можеш. Побороти проблему, ти її просто намагаєшся придушити і прийняття рішень, які є відзеркаленням 100% тенденцій нашого ж ворога. ну, коротше, Влада робить своїми власними ручками, глазками, ротиками, вушками. Все для того, щоб, її не нав... ну, щоб кришечка кипіла в чайничку все більше. От і все. Мобілізація точніше методи мобілізації, які ми бачимо особливо яскраво останнім часом, чи продовжуватиметься саме такі методи. Я думаю, всі розуміють про що я говорю це бусифікації, і це жорстокі побіття ЦК, А від ЦК точніше в наступному році чи буде це все продовжуватися? Частково так буквально знову випадає двійка Пентакли. Тобто, ми будемо бачити, да, грубо кажучи, половину ми будемо бачити в таких діях. Половину ми нарешті будемо бачити по зірці. Тобто, скоріше за все, поступове впровадження рекрутеного. Таки буде відбуватися. Те, що буде переходити за залучення а, до війська за рахунок медіа, реклами, компаній о, оцієї от історії, а не насильницького якогось такого коротше, двіжняка. Така тенденція вона ну, вона дійсно вона дійсно є. Вона відбувається на наступний рік, не повністю, але хоча б бачимо світло в кінці тунелю. А... Mm. Uh. Наші українці за кордоном. Чи буде щось влада робити для їх повернення? Чи це можливо взагалі, чи потрібно? Зараз... Oh, Перше намагання створювання якихось не зовсім якісних умов, тих, хто знаходиться за кордоном. Підозрюю, що в мене це відсилка на питання, там підняття, типу, не платіть їм допомогу, якщо вони ну ви поняли, коротше безполізні. Да? Це до якихось безполізних одиниць. З одного думка, з одного боку, думка вірна, з іншого боку, воно перетворюється на дев'ятку мечів, на нічний кошмар і на тиск, там де треба і не треба. Да? Тобто, ну якби це перший момент. Другий момент якісь знову ж таки онулення договорення, знову тиск. Знову двійка купків тут закохані як вплив на партнерів. Тут партнерські домовленості про обнулення. Тобто, можливо, у кого які терміни там, істікли, якесь ну коротше, оця вся бюрократична якась історія. Це від, ну, коротше. Це дії до тискових моментів, які дадуть ну достатньо мінімальний результат. По п'ятірці Пентаклей абсолютно мінімальний результат. Ну тому що якщо ти хочеш повернути людей в країну, то тобі, мабуть, варто інакше діяти, ніж залякувати їх за кордоном. Мабуть, треба створити умови, можливості розвити країну таким чином, щоб не захотілося повертатися, а не робити все тільки гірше. Але у нас ідуть іншим шляхом. Але. На жаль, Сейра, скажи, будь ласка, ще стосовно ось ми ви трошки на початку інтерв'ю зачепили тему відбудови країни. Так це там особливо як ви казали, в у випадку все ж таки якихось успішних промовин це буде відбуватися. Але яким чином і наскільки це буде успішно і про? І ну швидко, якщо можна так висловитися, грубо кажучи, в наступному році, тому що зараз ми бачимо картинку, що у нас одні громади відбудовують досить таки швидко. Це знову ж та ж Київщина. Я в Ірпені бачила, коли будинки ну прям дуже дуже швидко, завдяки саме місцевій владі відбудовуються. Але є інші приклади, коли люди досі без житла. А, і по перше, вже є якісь домовленості, тобто, уже з кимось хтось договорився, і на предмет там фінансів і якихось да механізмів, як, як буде відбуватися відбудова. А от уже якісь домовленості є. Просто всі чекають коли. Ну от буквально коли можна буде вкладати, да робити якусь ну фінансову оборудку. Не всі домовленості спрацюють, які є на сьогоднішній день по п'ятірці жезлів у когось, скоріше за все, по домовленостям виникнуть питання і навіть скандали. Я підозрюю, що можуть вилізти якісь е, п'ятірки кубків, це втрати. А тут втрати це не втрати а фіна... це типу дали одні гроші. А на факті у нас п'ять е, пентаклей. Да? А де 100 тисяч тонн зерна, а нема, ми ще з'їли. Ну, от десь в такому ключі. Тобто, тут іще з цим скандали повилазять. Будемо бачити якісь непогані тенденції приблизно. ну Вони тут розтягнуті дуже сильно у часу, тому що вони тут від перших років да, трьох-чотирьох років да, тенденції на 7-8. Тобто, це не швидка історія. Абсолютно. Причому не важливо власними силами чи інвестиціями. Це от ну коротше на відбудову. На відбудову так, щоб можна було сказати, що о, ми плюс мінус маємо вже отямилися максимально. Ну піде більше 10 років. З цього питання випливає наступне корупція і в в аспекті відбудова, і в глобальному аспекті взагалі е, руху країни і в 25-му році. Ну і в подальших роках, наскільки взагалі, ось питання корупції, це то питання, яке зараз і там завжди в Україні обговорювалося, як у нас буде влада в цьому напрямку рухатися? Поки поки у нас не приймуть о, законопроект, який передбачає незалежний суд, про який я кажу вже декілька років. Незалежний Європейський суд на території України, Британський суд, Європейський суд, Американський суд без різниці. Допоки у нас в країні не існує діючого неукраїнського суда, бо у нас буде творитися якесь гівно. А цю історію вони будуть приймати в останній момент. А як би нам не кричали про швидкий вступ до НАТО і швидкий вступ до Євросоюзу, я його швидким не бачу, хоч обісе. Цей вступ не буде в наступному році. Дуже навряд чи. Якісь паползнання знову членства в членстві, кандидати в кандидатах, такі історії. Да. З прийняття. Ні. Mm. А, окрім зараз зовнішнього ворога, да, таких такого, як Росія, ми маємо досить потужного ще внутрішнього ворога, який дуже яскраво прослідковується знову ж таки з тих же соцмереж і загалом коментарів, і так далі. Це а, ворог, який є українець українця, да, скажімо так, і, і ось цей весь внутрішній. Розбрати внутрішні сварки і ненависть, яка загострюється, особисто, як мені здається, можливо, хтось не погодиться зі мною, нехай напише в коментарях, але, тим не менше, які загострюється в українському суспільстві. Чи вдасться нам наступного року знайти знову ту єдність, яку ми бачили на початку повномасштабного вторгнення? Ні. Ні. Я вам не буду давати веселих прогнозів. Чому? Ну, тому що криза. Про яку єдність ми говоримо? Давайте так. Ми зараз моделюємо в себе в голові ситуацію. Літо 2025-го, кінець весни, літо 2025-го. Вони про щось домовились. Вони зупинили, нехай найгірший варіант вони зупинили війну в точці лінії зіткнення. Заходить іноземний контингент, змінює пацанів значну частину. Військові хлопці потрапляють у суспільство. Значна частина якого не вміє контактувати з військовими слово ніц взагалі. Військові, які не є всі поголовно білими та пухнастими, на на жаль, треба розуміти, що не можна ідеалізувати зсу прям ідеалізувати. Розумієте, там є свої чуваки. Повертаються хлопці, які мають інвалідності, яких держава кинула через дітородний орган. Повертаються хлопці з яскраво вираженим ПТСР, а хлопці з повернутою кукухою. Хлопці, які і дівчата, які тільки і вміють, і їх професія і лозунг по життю, це воювати. Повертається оцей весь різно, ну, рі, рі, так, різноступеневе військо. Різно-різноступенева ситуація з людьми, які це сприймають, а ми таку тенденцію бачили під час повернення з Афгану свого часу. У нас це було не настільки яскраво виражено. Це у сусіда було взагалі в повному трешові. У нас були тільки оці от моменти, дев'яностих да, і так далі, коли ми говоримо про повернення військових. Ми бачили певні. Ми бачили певну проблематику періоди 14-15 років. Так, там ми говоримо про АТО, Донецьк, Луганськ. Да? Ми не говоримо про, про масштабне, не про таку кількість залучених військових. Суспільство, яке не вміє е, контактувати з військовими. Держава, яка не робить процесу інтеграції для того, щоб е, суспільство могло контактувати з військовими. Військові могли контактувати з е, суспільством. Ми маємо оце розмежування. Ми маємо розмежування по е, питанню віросповідання. Ми маємо Розмежування по питанню мови. Досі, досі.